На другому побаченні після кафе привів дівчину до себе. Супер, супер. Вона погодилась переміститись без проблем. Коли діло дійшло до сексу, я почав роздягатись. І її теж. Вона не опиралась, але сказала, що в неї місячні, перший день. Звісно, я перестав до неї приставати. Звісно, це не очевидно. Ну, тобто, скажімо так, правильно було б тоді казати так. Але оскільки я, як українською, брезгливий, мабуть, якось інакше це слово звучить, але ти кажеш, оскільки я розумію, що це не для мене, так, ця червона армія не про мене, то я вирішив зупинитись. Але, звісно, я перестав до неї приставати. Це зовсім не так очевидно, як тобі здається. Я вважаю, що, звісно, я продовжив до неї приставати. Оце логічно. Після цього ми десь годину сиділи, спілкувались, обнімались, цілувались. Зараз вона мене почала ігнорувати або відповідати сухо, та й не одразу. Можливо, вона почала мене зливати, але чому? Ну, наприклад, тому що ти її не виїбав. Ну, це може так бути? Може. Крім того, так чи інакше, <laughs> є, якщо, ну, мабуть, можна сказати, що ти у нас такий неженка, що такі, о, там у неї місяць. Ну, коротше, є відчуття, що вона більш розкута, ніж ти. Ну, може бути також, що дівчина хоче, щоб чувак був такий же розкутий, як вона. Чи може більш розкутий, чим вона. Це також привід. Не трахнути її, хоча можливість така була, це закономірно в багатьох випадках призводить до того, що вона починає відморожуватись. Раз. Сам факт того, що тебе зупинив факт, що у неї місячні, може означати, що вона більш розкута, а вона була готова, вона більш розкута, ніж ти. Це може бути приводом до того, щоб більше з тобою не зустрічатись, або, ну, для початку тебе трошки відморозити. Ну, може. Балансу я дотримувався, були на одній хвилі. Хуйня твоя хвиля, коли тьолка, блядь, у тебе в ліжку і готова трахатись, і ти, блядь, про одну хвилю і про баланс там думаєш. Треба доставати було хуй. Ось про що треба було думати.